Друзі, я вас вітаю! У цьому відео ми будемо доводити тотожність. Що таке тотожність? Це така рівність, яка правильна при будь-яких значеннях змінних, які входять до її складу. Що потрібно зробити, щоб довести тотожність? Ми повинні взяти ліву або праву частину тотожності і методом різних математичних перетворень показати, що ця частина дорівнює іншій. Зазвичай беруть ту частину для перетворення, яка більша, і зводять її до простішого вигляду. Ось ми з вами це зробимо. Візьмемо ліву частину тотожності і перепишемо поки що її. чотири помножити на два мінус три ем мінус в дужках шість мінус м мінус два помножити на дужки три ем плюс чотири. Дивіться, ми переписали ліву частину тотожності, і зараз ми будемо перетворювати її до тих пір, поки не отримаємо кінцевий результат. І ми в кінці повинні отримати ось таку саму частину, такий самий запис, як і в правій частині. Давайте будемо працювати. Переписала ліву частину, далі нам потрібно, по-перше, розкрити дужки. Розкриваємо дужки. Дивіться, перше, чотири помножити на два мінус три ем. Як розкрити дужки в такому е, випадку? Ми повинні чотири помножити на два і чотири помножити на мінус три ем. чотири на два – це вісім. Далі мінус чотири на три ем – це дванадцять ем. Перемножуємо коефіцієнти. Так, далі мінус і дужка шість мінус м. Пам'ятаємо, що якщо перед дужками стоїть мінус, то як розкрити такі дужки? Ми мінус не пишемо, дужки не пишемо. Пишемо тільки ті доданки, що стоять в дужках, але з протилежними знаками. У нас є шість, ми будемо писати мінус шість. Було мінус м, у нас буде плюс м. І далі ми повинні мінус два помножити на три ем і мінус два помножити на чотири. Мінус два на три ем це буде мінус шість ем. Мінус два на чотири це буде мінус вісім. Все, дужки розкрили. І тепер нам потрібно звести подібні. Давайте подивимося, які тут є подібні.
Ось у нас дванадцять ем, підкреслимо однією лінією, потім m мінус шість ем і числові коефіцієнти. Все, і тепер давайте обчислимо. Мінус дванадцять ем плюс m мінус шість ем. Тобто мінус дванадцять плюс один, ось тут у нас m, це значить один ем, плюс один мінус шість. Ми отримаємо мінус сімнадцять ем. Дивіться, вісім і мінус вісім, вони взаємознищуються, так? Бо це однакові числа, але з протилежними знаками. І залишилось у нас тільки мінус шість. Ми його переписуємо і перевіряємо, чи отримали ми праву частину тотожності. Дивіться, мінус сімнадцять ем мінус шість. Те, що було в умові, ми отримали такий же самий вираз. Таким чином, тотожність доведена. Якщо ви маєте питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. А я вам дякую за увагу і бажаю всього найкращого.